Всім привітики!
Кусись палець.
Сьогодні в нас неділя, у нас така от обновочка. Купили ми нарешті цю частинку карниза, я зняла тюль, постирала, на ній стільки пилюка, що капець.
Лілюсь, не бери палець в рота.
Так незвично, що тут а, немає тюлі, закрила трошки ролетами на ось це, от, типу, на полосочки на день.
Все, все, все.
Тому що всі їдуть і заглядають нам прямо в вікна. А ми збираємось на вулицю. Блін, мене так... Зараз переключусь. Я е, не знаю, чи це свята, чи це я стільки нажерла просто. Ну це ужаси. Я ніколи стільки не важила. Стільки, це майже п'ятдесят кілограмів. Я майже вагітна завжди стільки важила. Це взагалі просто капець. Я сьогодні була в шокі. А чому я не важилась раніше? Тому що е, батарейка сіла була в, в, боже, в вагах, і я не важилася, а це, думаю, куплю на я нову батарейку та й зважусь. І тут такий... З сьогоднішнього дня я вже не їла нічого солодкого, я взагалі боюсь щось їсти вже. Це капець, так пожаріти. Я бачу по собі, що в мене тут такі бока сальні, можна відрізати і пожарити яєшню. Хотіла е, розказати вам і пожалітися, як я сильно потовстіла. Подивіться. Мені треба срочно, срочно худнути. З сьогоднішнього дня я починаю, та ви що, бока, подивіться, які наїла. Я ніколи стільки не важила. Це вообще, це взагалі. Дивіться. <laughs> Прекращаємо їсти солодке. Так, хотіла вам сказати з приводу свого вчорашнього зуба, який мене дуже сильно болів. Коротше, він не перестав боліти, і я передумала йти до стоматолога. <laughs> Ні, треба сходити, але я дуже боюсь. Дуже боюсь стоматологів. Навіть оці, блін, зуби, їх треба порівняти, але я так боюся. Просто капець. Ще й кормлю Ангелінку груддю і пити якусь таблетку, ну якби мені не можна. Думаю, може я все ж таки закінчу грудне вигодовування і тоді сходжу до стоматолога. Треба порівняти зуби, тому що мені це дуже не подобається, це некрасиво виглядає, мене це бентежить, це прям якийсь мій комплекс з дитинства. Треба зробити, знаю, що треба, наберу сміливості і зроблю. Так як зуб мене перестав боліти, то я поки що відложу це, поки не почне боліти знов. Я думаю, так багато хто, я така не одна. Мене так е, сипало якимось прищами, ось такими, блін, аж я їх поприжигала, і вони позасихали, і тепер такі, як ранки. Зараз чимось замазую і підемо на вулицю на молочко. Да? На каву підемо?
І на молочко.
<laughs> Балавун, да? Ну.
Це одна балабонка.
І тепер Ангелюся ходить тут, робить нам порядок. Да? Ми тут виставили розсаду.
Робимо танці, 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 танці.
Це у нас віола і ще десь тут є в нас лаванда. Ну, я не знаю, що з них де.
О, лаванда.
Ні, це ми попікірували, тому що вона дуже сильно витягнулася, то я її вчора посадила от так от в стаканчики. Ну, подивимось, що буде. Що буде, то буде. Ще в нас гіацинти ці перецвили, а от в нас нові є. Поливала і брудно, треба повитирати сьогодні, може, подоконника витру. Але сьогодні неділя, так нічого не хочеться робити, да? Хочеться помощниця відпочивати тільки. Йдемо на вулицю.
В неділю взагалі ніхто нічого не робить. Я серйозно.
Уроки треба робити.
Ну, кроме уроків.
Да, і опять у нас, звісно, срачевник. Зараз ми швидко це все зберемо і йдемо на вулицю. Ми вже повернулися додому. Подивіться, яку знахідку я знайшла на секонд-хенді. Ця кофтинка коштувала, дивіться, на флісі. Класно, просто ідеально. Коштувала всього лиш п'ятдесят вісім гривень, вроді би. Ось така от. Ось так от виглядає на мені. Така оверсайз. Ну, якщо не я буду ходити, то віддам мамі. Вона трошки більша за мене. На камері колір більш яскравий, в житті вона така більш темніша. Покажу вам ще швиденько, що ми прикупили з продуктів. Взяли круасанчики, булочки такі на бургери. Зараз швиденько зроблю бургери. Ростик взяв собі, звісно ж, якісь конфети. Це сахар, чай ось такий от берем, нам подобається. Чупа-чупси. Це я взяла шоколадки, бо вони були по акції. Ця двадцять вісім гривень, а мілка по двадцять дев'ять, якщо я не помиляюся. Взяла фарш курячий пів кілограма на котлетки до бургерів. І ось такий от Ростик захотів хлоп'я чи пластівці. Зараз, в общем, буду робити салатик і готувати ось це. Дивіться, який класний перець. Хоч я і не люблю перець вже мелений, але цей прям крутезний.
Термоядерний.
Класний запах і, ну, прикольний. Продається в моцарелі. Ось у мене ще залишилось трішечки фаршу. Зробили ми ось такі котлетки, салатик з капусти, піджарили е, булочки в грилі. Було дуже смачно, ми всі з'їли по бургеру. Прям, ну, смакота, набагато смачніше, ніж Ось ці от бургери з Макдональдса. Тож я зараз з залишеного цього фаршику відвару трішечки рису і зроблю Ангелінці такі фрикаделечки. Зараз покажу вам. У нас сьогодні сімейний недільний вечір, тож ми вирішили з Ростиком приготувати печиво. Я розтопила пів пачечки, десь приблизно двохсотграмової масла, сто грам виходить. Додаю три ось таких ложечки сахара. Ну, все роблю на глаз. Так, я завжди в тісто додаю ось так от трішечки-трішечки солі. Додам ще ось такий в мене розпушувач. Я не знаю, чи я показувала, але нам передали, це нашій бабушці передали із Німеччини, привіз хтось там в подарунок. Ну, так як бабушки, ви знаєте, вони все віддають внукам. Віддала нам, бо каже, що нічого не буде пекти. А я із задоволенням взяла, <laughs> тому що завжди щось печемо. Додам ось так от розпушувача і ванільного цукру. Тут трішки залишилося. Зараз я це все перемішаю. Я хорошо перемішала е, масло з сухими цими інгредієнтами. Зараз ще добавлю меду, яйце. Добавляю ще дві ложечки меду. Ой, потрібно мені, напевно, ще дві руки. Ось такого не сильно розтоплений він у нас, але зараз перемішаю і після того добавлю яйце. Добавила я ще одне яйце. Ой. Знаєте, в мене якась така е, апатія, можливо, це від того, що погана погода, ну, як всі, як всі, я як всі. Е, нічого не хочеться, хочеться якихось перемін таких, знаєте, радикальних, швидких. Тож треба, напевно, ще прибрати в домі, тому що цей всей срач мене просто задолбав. І вроді би кожен день прибираєте, і кожен день якийсь безпорядок. Я не знаю, чи це ми такі засранці, чи що це таке тут робиться. Так? Ти моя помощниця? Помічниця моя маленька, да? Давай закриємо кришечку. Опа. Да. Ось так от. Треба швиденько все прибрати. І може до мене прийде нове натхнення.
Добавила я ще одне яйце, також все хорошо перемішую. Дивіться, які класні домашні яйця, наскільки вони жовті. Капець, напроти магазини взагалі. Добавлю ось стільки от водички трішки.
Давай выкину твой головной убор.
Помощники мої, куди ж без них? О, красота!
Красота неземная.
<laughs> Ось так проходять наші вечори. Да? І час, проведений з дітками моїми коханими. Ось такой сделка.
Лезь сюда.
<laughs> Помощники.
Да.
Так, добавляю ще.